Всім привіт! Сьогодні буде знов прогулянка Києвом, і ми відправимось в місце, яке повністю змінило свій вигляд, але зберегло історичну пам'ять. Це Воздвиженка, або Гончари-Кожум'яки, як цю місцевість називали раніше. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо.
Воздвиженка знаходиться у самому центрі Києва, між горами Паскотинкою та Замковою, паралельно Андріївському узвозу. Вона з'єднує Поділ з пейзажною алеєю та верхнім містом. З найдавніших часів ця територія вирізнялась своєрідним природним рельєфом. Вона була пронизана чисельними струмками, пересічена ярами, що ускладнювало постійне заселення. Через складні географічні умови вона довго залишалась малопридатною для щільної забудови. Втім, згідно з археологічними даними, перші поселення на цій місцевості виникають ще за часів Київської Русі. Найдавніші залишки будівель датуються приблизно серединою XII століття. Проте постійні зсуви ґрунту та сильні водні потоки гальмували розвиток житлової інфраструктури, і освоєння цієї території тривало досить повільно. Історики припускають, що найперше життя з'явилось біля підніжжя Замкової гори саме на межі Гончарним і Кожум'яцьким ярами. На цій ділянці, неподалік сучасної будівлі на вулиці Воздвиженській, 25, археологи знайшли сліди садиби, що датуються другою половиною 13-го, початком 14 століття. Вона, ймовірно, належала заможньому купцю, який вів жваву торгівлю з Візантією та країнами Близького Сходу. Про це свідчать виявлені на місці артефакти, фрагменти кераміки, залізні цвяхи, наконечники стріл пелюсткової форми та монети сельджуцького походження. Також під час археологічних розкопок, проведених на території сучасних Кожум'як, були знайдені сліди поселень, що датуються ще першим століттям до нашої ери. Це свідчить про те, що життя тут вирувало ще за кілька століть до виникнення Київської Русі. Ймовірно, це були дрібні осередки племен, які користувалися зручним розташуванням місцевості поруч із Подолом біля джерел прісної води на природньому шляху між пагорбами та берегом Дніпра. Більшість жителів займалися ремеслом, полюванням, обробкою дерева та глини. І вже тоді ця територія мала свій особливий характер. В цій місцевості мешкали ремісники – гончари, складуви, каменярі, художники, карбувальники, майстри з обробки шкіри та дерева. Місцевість знаходилась неподалік Подолу, і саме там ці майстри продавали свої вироби. У ті часи цю територію називали Гончари-Кожум'яки від ремесел, якими тут займалися. Назви вулиць походять від ремісничних спеціальностей – гончарна, кожум'яцька.
Згідно з легендою, саме тут жив богатир Микита Кожум'яка, герой, який врятував Київ від людожера дракона. Переказ розповідає, що страшне чудовисько щороку прилітало до міста, забираючи найвродливіших дівчат у жертву. Воно сіяло жах серед людей, і ніхто не наважувався йому протистояти. У відчаї князь звернувся до людей про допомогу. І тоді з-поміж простого люду піднявся Микита, могутній кожум'яка, майстер, що обробляв шкіри та славився нечуваною силою. Спочатку Микита відмовлявся, бо не вважав себе воїном. Але коли почув плач маленької дитини, яка боялась, що її мати стане наступною жертвою, його серце не витримало. Він сам викликав дракона на бій, озброївся не мечем, а тими знаряддями, що мав у майстерні – молотами, кліщами, ланцюгами. І, згідно з однією версією легенди, Микита схопив дракона, запріг його у плуга і змусив орати землю аж до Дніпра, поки той не знесилив. Там богатир утопив його у глибоких водах і повернувся до своїх справ. Не заради слави, а з любові до людей. Ця історія живе в назвах, у пам'яті вулиць. Кажуть, що саме з тієї пори кожум'яки стали не просто ремісниками, а охоронцями міста. А земля, порана драконом, дала початок новим вулицям і новому життю, яке тут народжувалось вже без страху. До початку XVI століття Кожум'яки стали справжнім ремісничним серцем Києва. Тут були десятки майстерень – гончарних, кожевних, ковальських, слюсарних. Вулиці, що простягались вздовж старих ярів, були забудовані невеличкими дерев'яними хатами з підсобними приміщеннями, де кияни не лише жили, а й працювали. Цей район мав свою окрему економічну пульсацію. Кожум'яки годували Поділ. Та саме в той час Київ зазнає одного з найтяжчих випробувань – велику пожежу 1811 року, яка знищила майже весь Поділ. Вогонь спалахнув 9 липня і 3 дні безжалісно випалював усе на своєму шляху. Згоріло понад 2000 будівель, десятки церков, шкіл і майстерень. Полум'я перекинулось і на пагорби, зачепило схили Замкової гори, частину Кожум'як, де розташовувались ремісничні майстерні. Після катастрофи місто почало відновлюватись, і саме майстри з Кожум'як відіграли ключову роль у цій відбудові. Вони не лише лагодили пошкоджені конструкції, а й забезпечували місто необхідними матеріалами. Гончари виготовлювали цеглу, кахлі, керамічні труби, а кожум'яки – ремінне спорядження, взуття для робітників, деталі для оздоблення.
Народжувалась нова архітектура, і місцеві ремісники стали її першими будівничими. Проте з плином часу промислові зміни торкнулися цього району. Маленькі майстерні поступово зникали, все більше виробництво починали централізувати. Наприкінці XIX століття частина ремесел перемістилася до фабрик і заводів на околиці Києва, а саме місцевість почала змінювати свій вигляд. Виникли нові будинки, двоповерхові, з цегли, з декоративними фасадами, балконами, оформленими у стилі модерн. Тут почали селитися не лише ремісники, а й представники заможньої міської верстви, підприємці, чиновники, митці. Тут жив і працював перший народний художник України Григорій Світлицький. Він розписував Хрестовоздвиженську церкву, яку ми ще побачимо наприкінці нашої прогулянки. У XIX столітті ремісники витісняються купцями, і саме вони зводять на тій території типові дрібноміщанські оселі, одноповерхові або півтораповерхові будинки з трьома-п'ятьма вікнами на фасаді. Наприкінці століття під впливом будівельного буму вулиці прикрашають вже більш вишукані цегляні споруди у 2-3 поверхи, які відрізняються архітектурними деталями та міським стилем. Протягом усього XIX століття ця частина Києва зберігала свій унікальний характер і неповторну атмосферу старого міста. Тут ще довго панував дух минулих епох, і саме тому, за задумом Михайла Старицького, герої його знаменитої п'єси «За двома зайцями» мешкали саме на вулиці Кожум'яцькій, у самому серці давнього київського побуту. Через особливий рельєф в цьому районі часто траплялися зсуви ґрунту. Будували дренажні канали, укріплювали стіни, але все одно до середини ХХ століття багато будинків почали руйнуватись. У другій половині ХХ століття район поступово занепадав. У 70-х роках мешканців почали переселяти в інші частини міста. Район поступово спорожнів. Назва центральної вулиці Воздвиженська пов'язана з Хрестовоздвиженським храмом, що був зведений у 1748 році завдяки пожертвам жителів Кожум'як. На жаль, цей храм не пережив масштабної пожежі, що охопила Поділ у липні 1811 року. Вогонь знищив його разом з більшістю тогочасної забудови.
Нинішня мурована Хрестовоздвиженська церква виконана в стилі пізнього класицизму за проєктом архітектора Андрія Меленського. Вона була освячена у 1841 році. У 1860-х роках до храму добудували двоярусну дзвіницю з годинником, увінчану банею з шпилем. Автором цієї архітектурної частини став знаменитий майстер свого часу Павло Спаро. Протягом довгого часу цей куточок Старого Києва жив окремим, майже автономним життям. Ця місцевість зберігала свою унікальну атмосферу: нерівні вулички, приземкуваті хатини, дерев'яні паркани, запах диму з печі – усе це давало відчуття старого Києва. Та згодом усе почало змінюватись. У 1970-х роках з'являється ідея масштабної культурної ініціативи – створення міста майстрів. Це мало бути не просто зображенням історичного середовища, а його перетворенням на живий простір для творчості. Заповідні урочища Кожум'як і Гончарів мали стати платформою для об'єднання минулого і сучасного через архітектуру, ремесло, культурні проекти. Міська влада планувала відреставрувати вцілілі будівлі, добудувати нові, але так, щоб вони гармонійно вписувались у навколишній ландшафт. Архітектура мала стилізуватись під історичну, з дерева, цегли, з характерними дахами і віконцями. У відновлених спорудах мали працювати художники, керамісти, музиканти, театрали. Тут планували відкрити галереї, виставкові простори, майстерні, культурні центри. Але цього не сталося. У 1990-х урочища Гончари-Кожум'яки перетворились на пустку. Старі будинки занепали, мешканців переселили ще у 1970-х. Лише на початку 2000-х тут почали реалізовувати новий амбітний проєкт – створити елітний район у стилі старого Подолу. Кожен будинок мав бути архітектурним шедевром, натхненним Києвом кінця 19 століття. Проте підвищений рівень ґрунтових вод зробив життя в новобудовах проблематичним. І вже через кілька років після здачі в експлуатацію житлового комплексу «Воздвиженка» значна частина квартир і комерційних приміщень так і залишилась порожньою. Район, що мав стати перлиною, поки що лишається привидом амбітної мрії. Але все одно тут живе пам'ять минулих часів, бо історію змінити неможливо, тільки треба її пам'ятати.
Сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня прогулянка. На сьогодні все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть в коментарях і побачимось в нових відео. Всім пока!